Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. А порохоботи все ніяк не заспокоїться. На цей раз Ірина Геращенко вирішила підняти тему мови. На своїй сторінці у Фейсбук вона опублікувала наступне. Майже дві доби в дорозі. Дома ура! В Укрзалізниці смачна кава, привітний персонал. Єдине, що засмучує, багато російської в вагонах. Укрзалізниця, можливо, в рамках лагідної українізації крутіть якісь ролики і заохочуйте пасажирів говорити українською. Зараз міністри активно відстоюють англійську в кінотеатрах. Нам би з таким затяттям за українську поборотися, написала Геращенко. І користувачі у мережі не залишили без уваги дану публікацію. І нагадали самій Ірині Володимирівні досить давній ролик двотисячного року, в якому вона, увага, російською мовою розповідала про те, що нібито журналіст Гонгадзе живий, якого насправді вбили, і тоді це було всім відомо. По факту це був проплачений фейковий ролик. Плюс до цього Геращенко звинувачували у роботі на каналі «Інтер», безпосереднє відношення до якого мав Віктор Медведчук. Ще тоді, як відео потрапило в мережу, телеграм-канали писали про те, що сюжет, м'яко кажучи, неправдивий. Ірина Геращенко на «Інтері» розповідає про те, що вбитий Гонгадзе насправді живий і гуляє Львовом. Демонструє свідків, які бачили його. Скабєєва нервово курить, зазначено в повідомленні. А зараз в анонімних телеграм-каналах пишуть, що дане відео стане в пригоді Укрзалізниці. Є шедевр для Укрзалізниці і відповідь на запитання, чому так багато російської. Тож, може, потрібно було почати з себе і вже тоді говорити українською мовою, аби зараз впевнено говорити зауваження щодо вживання російської мови. Бо, як бачимо, інтернети люди все пам'ятають. Тоді чомусь Ірина Володимирівна, схоже, не мала бажання боротись за українську мову. На цьому невдоволення та дорікання Геращенко не зупинились. У своєму телеграм-каналі на цей раз політикиня висловила свою не дуже, м'яко кажучи, позитивну думку з приводу можливої поїздки президента Зеленського на саміт НАТО ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Певно, через те, що на носі новий саміт, і в Альянсі підтвердили візит Володимира Олександровича. Геращенко написала наступне. Насправді, Зеленський мав би їхати ще на лондонський саміт НАТО в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого, і то була величезна помилка проігнорувати його, бо війна тривала, ми уже добились від союзників перші «Джавелін», і треба було переконати їх підтримувати Україну зброєю і далі. Але в грудні дев'ятнадцятого був Париж, і сподівання подивитися в очі Путіну, зазначила політикиня. Тобто про те, що варто чи не варто було робити Володимиру Зеленському, вона може говорити, а про себе забула. Може, не варто було робити проплачені фейкові ролики ще й російською, ще й на каналі Фірташа, аби зараз з чистою совістю щось говорити про боротьбу за українську мову. Далі політикиня продовжила. Зараз їхати у Вільнюс треба обов'язково. Це не той випадок, коли шантаж союзників – добра ідея. Навпаки, саміт треба використати наповну, інформуючи і переконуючи партнерів Збільшити збройну підтримку і дати чіткий сигнал щодо членства. Саміт – це той майданчик, де можна зламати ситуацію. Свого часу, в травні шістнадцятого, Порошенко переконав партнерів на саміті Східного партнерства в Ризі не включати в заключний документ пункт про надання безвізу після закінчення війни, хоч в це мало хто вірив. Вільнюські саміти, вони для України завжди сакральні і знакові. дві тисячі тринадцятим доведено, тому їхати треба і побажаємо Україні удачі. Виглядає як порада. Проте невже Володимир Олександрович і без подібних дописів ще й зі сторони прихильників Порошенка, як чинний президент України, не вирішив би це питання? Загалом порохоботи дуже часто лізуть туди, куди не слід, ігноруючи свої невдачі та провали. І дані приклади тому доведення. Сподіваємося, що президенту вдасться втілити на запланованому саміті НАТО все задумане, тим самим прискоривши кінець війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.